Читали там, роги дули, там в труби, там якісь там робили свої ритуали. Зараз вони кудись йдуть. Я так розумію, що да, вже до завершення, тому що зараз, якщо стемніє, то все вже. Свято припиняється. Як тільки темніє, то зразу ніч настає. Це означає, що пішов вже відлік наступного дня. Окей. <laughs> No picture. No picture. Я як лосось проти течення пливу. Вони всі на мене йдуть. Пришельці. Це точно. Ну, то, що я зараз бачу, в принципі, вони себе ведуть тихо і спокійно.